Ще з давніх давен люди, які займались лікуванням хворих, мали мрію, що на той час була практично фантастичною і нереальною – мати можливість заглянути всередину організму людини без шкоди для її здоров'я. Насправді ця мрія існує і зараз, хоч і є частково здійсненною. У будь-який період існування людства можна знайти історичну постать, яка завдяки своєму розуму та винахідливості штовхала нашу цивілізацію вперед. Так, хтось колись навчився розпалювати вогонь, хтось зробив перший ніж з кістки, хтось винайшов колесо. Сьогодні ми плануємо політ на Марс, пересаджуємо серце геномодифікованої свині людині, і наші прагнення на цьому не зупиняються. Звісно, розум, далекоглядність, альтруїзм та працьовитість одних завжди стикалися з невіглаством, обмеженістю та егоїзмом інших, і ця боротьба була і буде. Поява нових відкриттів завжди тією чи іншою мірою відбивалася і на розвитку медицини. Так, з розширенням знань про світло, закони його поширення, заломлення, відбивання дали змогу побачити далекі планети і розглянути найдрібніших істот. І, звісно ж, у когось не могло не виникнути питання, а чому б не застосувати ці знання для дослідження тіла людини, а в перспективі і для діагностики та лікування хвороб. Історія говорить, що перші спроби ендоскопічних досліджень робив ще у чотирьохсотих роках до нашої ери Гіппократ. Зокрема, він описував проведення ретроскопії за допомогою певного пристрою з відбивачем або рефлектором сонячного світла. Саме спосіб освітлення ділянок, які прагнули дослідити, було одним з ключових проблем на шляху розвитку ендоскопії. Згадується ім'я арабського лікаря десятого століття Абдули Гвасіми, який першим провів ендоскопічне дослідження шийки матки за допомогою скляного рефлектора сонячного світла. У тисяча вісімсот шостому році Філіп Бозіні створив ендоскоп, основними компонентами якого були свічка з бджолиного воску як джерело світла та срібне дзеркало для його віддзеркалення, в яке лікар дивився через невеликий отвір у центрі. Конструкція даного ендоскопу була названа лічлетер або світловід, мала широку популярність і послужила основою для створення численних модифікацій.
Сам Філіп Бозіні був німцем італійського походження. Його цікавість до ендоскопії була пов'язана з практикою в акушерстві. За життя винахідника його прилад викликав суперечливі реакції у науковому співтоваристві. З одного боку, було багато захоплень і похвал, з іншого посипалися критичні зауваження. Професорів медичного факультету, на якому був представлений винахід, обурило самостійне апробування винахідником приладу без попереднього узгодження. Вони склали рапорт імператору Францу Другому, в якому виклали свою думку. Інструмент Бозіні для практичної медицини марний, оскільки дає вузьке поле зору, пацієнти переживають болісні відчуття і вдосконалення інструменту навряд чи можливе, тому він є не більш ніж іграшка, чарівний ліхтарик у людському тілі. Незважаючи на успішні випробування, світловод був оцінений як проста іграшка, надовго забутий. Використання даного приладу було заборонено протягом двадцяти років, хоча він часто підпільно застосовувався окремими лікарями. Батьком ендоскопії багато хто вважає французького хірурга Антонена Жан Дезормо. Його робота базувалася на роботі попередніх винахідників, зокрема Філіпа Бозіні. Однак винахід Дезормо був першим, який можна було використовувати для простих операцій, таких як хімічне припікання. Основними удосконаленнями в його пристрої було використання газової лампи, яка складалася з палаючої суміші спирту та скипидару і забезпечувала чудове освітлення порівняно з попередніми технологіями, а також вдосконалене фокусування світла, що надходить від ендоскопа. Його роботи вважалися сучасними, поки винайдення електричного освітлення не спровокувало революцію в галузі. Гюстав Трюве – французький винахідник, інженер-електрик та енциклопедист. За життя зробив суттєвий внесок у мініатюризацію різноманітних технічних пристроїв. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році представив медичній спільноті свій винахід, за допомогою якого проводилася гастро- та цистоскопія. Конструкція пристрою, яка отримала назву поліскоп, дозволяла досягти яскравого освітлення завдяки використанню платинового дроту, через який проходив регульований реостатом електричний струм. На жаль, платиновий дріт при цьому сильно нагрівався і зумовлював опіки прилеглих тканин, тому дослідження тривало не більше двадцяти секунд, що було вкрай незручно.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття зародилося поняття трансуретральної ендоскопії, яке з'явилося завдяки німецькому урологу Максиміліану Ніцце. Він створив інструмент, який складається з лінз, що розташовуються в металевій трубці, на кінці якої був розміщений платиновий дріт в ролі освітлювального елементу. Конструкція дозволяла збільшувати зображення, однак з метою охолодження вимагала постійного потоку холодної води, що виявилося також непрактичним та вимагало подальшої модернізації. Максиміліану Ніцце разом із віденським приладовиробником Джозефом Лейтером приписують побудову прототипу сучасного цистоскопу. Поява в світ практичної щодо використання лампи розжарювання Томаса Едісона дозволила вдосконалити вище згаданий цистоскоп. тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Ніцце сконструював апарат, який більше не потребував системи охолодження. Остання досить успішна модель ендоскопа Ніцце виконала роль стимулу для хірургів наважитись використати його для огляду серозних порожнин, черевної та плевральних. Таким чином, створюються умови для розділення ендоскопії на дві окремі напрямки, тобто ендоскопія через природні отвори та ендоскопія через малі хірургічні доступи. Не можна не відзначити той факт, що матеріальна реалізація ідей практичних лікарів щодо ендоскопії зв'язана з ініціативою окремих спеціалістів з інженерії чи фірм, які змогли втілити задум в метал. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот першого року дрезденський хірург Джордж Келінг з допомогою ендоскопа Ніцце провів першу офіційно задокументовану лапароскопію на живому собаці. Сам автор назвав її целіоскопією. Через канал для уретральних проб в ендоскопії Ніцце Келінг здійснив інсуфляцію очищеного атмосферного повітря, забезпечивши пневмоперитонеум. У жовтні тисяча дев'ятсот десятого року професор Якобеус зі Стокгольму звітував про проведення ним за допомогою цистоскопу сімнадцяти лапароскопій при асциті і двох торакоскопій при ексудативному плевриті. Пневмоперитонеум при цьому забезпечувався інсуфляцією очищеного повітря крізь троакар, через який також вводився цистоскоп Ніцце. Експериментальні дослідження були проведені на людських трупах. Вже у тисяча дев'ятсот одинадцятому році професор Якобеус повідомляє про проведення ним сто п'ятнадцять лапаро- і торакоскопій на живих пацієнтах із успішною діагностикою патології.
Успішність впровадження лапароскопії стимулює появу нових методик, нових інструментів. Зокрема, з'являється в подальшому широко впроваджена голка угорця Яноса Вереша. За пропозицією Річарда Золікофера із Швейцарії атмосферне повітря замінюють вуглекислим газом. Проводяться перші лапароскопічні холецистографії, холангіографії, спленопортографії. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Андерсон повідомляє про першу лапароскопічну трубну стерилізацію жінки. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Поуверс і Барнес повідомляють про розробку і впровадження електро- і термохірургічної техніки. На початку п'ятдесятих років німець Франгенхейм розробляє прототип сучасного інсуфлятора вуглекислого газу. З'являються перші підручники з лапароскопічної гінекології. Усі описані вище моделі ендоскопів передбачали наявність джерела освітлення безпосередньо в ділянці дослідження або дуже близько до неї. Саме ця конструктивна особливість зумовлювала незручність та велику кількість ятрогенних ускладнень в ході проведення процедури. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Сміт продемонстрував передачу світла від його джерела до ділянки дослідження через скляний циліндр. Однак застосування даної ідеї в конструкції ендоскопічної техніки відтермінувалося на більш ніж п'ятдесят років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Паризький інститут оптики представив жорсткий бронхоскоп світла, по якому передавалося від джерела по кварцевому циліндру. Через два роки, а саме у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, Гарольд Хопкінс зі своїм студентом презентують так званий файберскоп – пристрій, який здатний передавати світло по гнучкому скловолокну. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року розпочинається активна робота по виготовленню та впровадженню в практичній діяльності ендоскопів із зовнішнім джерелом освітлення. Першість в цьому посіла німецька фірма Карл Сторц. У цей час різко розширюється набір інструментів для ендоскопії через природні отвори. З розширенням частоти застосування ендоскопії все гостріше поставало питання документування та об'єктивізації досліджень. Першим, хто зміг здійснити фотографування ендоскопічного зображення, був Йоганн Чремерк у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Він сфотографував через ендоскоп слизову глотки. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Теодор Стейн провів модифікацію ендоскопу, об'єднавши його з фотокамерою та назвав його фотоендоскоп. З допомогою фотоендоскопу він отримував фотознімки слизової сечового міхура.
Теодор Стейн сконструював також першу ендокамеру і назвав її «Геліопіктор». Для покращення якості фото його камера була обладнана магнієвим спалахом. З появою фотоплівки, яка дозволяла отримувати кольорові знімки, її використали і в ендоскопічній фотографії. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Хеннінгс розробив фотокамеру до гастроскопу. Її можна було використовувати і при інших видах ендоскопічних досліджень. Перше відео документування через ендоскоп проведено у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. У вісімдесятих роках на фоні розвитку мікропроцесорних технологій створюються компактні відеокамери, що стає вагомим поштовхом у розвитку і поширенні ендохірургії. Перша відеоасистована операція була проведена у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це була холецистектомія. Після впровадження в практику вищевказаних розробок у середині сімдесятих років відбувається революційний прорив. Все частіше вживається термін лапароскопічна хірургія, розширюється спектр втручань, перш за все на органах малого тазу. Великий вклад в розробку методик втручань, розробку інструментарію вніс німецький гінеколог-хірург Курт Сем, який зі своєю командою до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року провів близько однієї тисячі чотирьохсот лапароскопічних втручань і пропагував очевидність переваги в конкретних випадках нової хірургії в порівнянні з традиційним, класичним хірургічним підходом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році офіційно повідомлено про першу виконану Куртом Семом лапароскопічну апендектомію. Він же у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, проводячи лапароскопічне втручання на придатках матки, вперше симультанно видаляє незмінений апендикулярний відросток. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року відбувається безсумнівно історична подія. Німець Еріх Мюе виконує холецистектомію лапароскопічним способом. Для цього він розробляє авторський ендоскоп і називає його галоскопом. Зовнішній діаметр галоскопа сягав трьох сантиметрів. Він містив оптичну систему з боковим полем огляду, світловодом, каналом для інструментів та системою клапанів і патрубків для підтримки пневмоперитонеуму. Сам пневмоперитонеум забезпечувався інсуфляцією через голку Вереша. Галоскоп вводився через пупок. Два додаткові троакари вводились через проколи над лоном. Операція тривала дві години і закінчилась успішно з видаленням жовчного міхура через гільзу галоскопу.
Провівши ще шість успішних втручань, Мюе презентує звіт для медичної спільноти. Цікавим є те, що колеги після ознайомлення з інноваціями Мюе різко розкритикували його і віднеслись вкрай скептично та обурливо до його ініціативи. Операцію Мюе назвали принизливо хірургією Мікі Мауса, коментуючи малі розрізи проявами малого мозку у хірурга. Однак світова медична спільнота вже давно була готова до дій в цьому напрямку, і повідомлення про успішні лапароскопічні холецистектомії лавиноподібно увірвались в інформаційний простір з різних куточків планети протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Паралельно з очевидними успіхами в хірургії жовчного міхура, лапароскопічна техніка поширюється на інші види патології, зокрема оперується шлунок і дванадцятипала кишка при виразковій хворобі. Розробляється техніка втручання при грижі стравохідного отвору діафрагми, розробляється підхід до лапароскопічного трансабдомінального лікування гриж передньої черевної стінки. Розвиток лапароскопічної хірургії кишківника спровокував появу нових інструментів, які в свою чергу дозволили розширити спектр оперативних втручань. Лапароскопічна техніка змогла відвоювати у великої хірургії значну кількість класичних, досить об'ємних втручань і в деяких із них набула статусу золотого стандарту в лікуванні патології. Однак, яким би не було відношення до неї, лапароскопічна хірургія у класичному розумінні є лише одним із способів оперативного лікування руками хірурга. На сучасному етапі розвиток малоінвазивних хірургічних технологій, як і в минулому, тісно зв'язаний з успіхами та відкриттями в фізиці, інженерії, електрониці. Відчутним стає вплив ай ті-технологій. Розроблене програмне забезпечення, яке в кооперації з роботизованими системами та руками хірурга дозволяє виконувати втручання на рівні мікроструктур. Прогнозованим є те, що розробки у сфері штучного інтелекту рано чи пізно зменшать роль хірурга у проведенні роботизованих втручань, а можливо і виключать його як фактор ризику технічних помилок в ході операції. Очевидно, що така перспектива обурить медичну спільноту, але, знаючи історію, є велика ймовірність невідворотності цих подій.